Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо розбирати маленьке, коротеньке правило відмінювання прикметників після родового відмінка Genitiv. Ну що ж, давайте пригадаємо, це було в нас на курсі А2 у запису, кому треба, той піде і купить, коли прикметник стоїть після іменника в родовому відмінку Genitiv або після питання wessen чий, то артикль що робить? Правильно, не вживається. Артикль не вживається, і прикметник отримує закінчення сильної відміни, тобто як без артикля. І у нас ось є приклади. Бачите, Achtung є. Wessen alter Hut ist das? Alter. Чий старий капелюх це? Alter отримує закінчення «r», бо Hut – це чоловічий рід, називний відмінок. Привітна тітка Пауля. Pauls freundliche Tante. Без артикля ми вживаємо freundliche. І щоб це відтренувати, у нас є вправка. Бачите, вона маленька. Сьогодні у нас 6 речень. Ну, завтра я обіцяю, що буде більше вправа, але як є, так є. Подивіться, будь ласка. Wessen eleganter, eleganter Schal ist das? Schal – це чоловічий рід, це називний відмінок, значить закінчення «r». Wir fahren mit Roberts schnellem Auto. Auto – це середній рід, давальний відмінок, тобто mit плюс Dativ закінчення «m». Bist du schon in Münchens Technischem Museum gewesen? Museum – це середній рід, давальний відмінок, in плюс Dativ, значить буде «m». Haben Sie sich Bremens schönes Stadtzentrum angesehen? Stadtzentrum – середній рід, знахідний відмінок, значить S. Habt ihr Sabrinas enttäuschtes Gesicht gesehen? Gesicht – це середній рід, знахідний відмінок, значить S. Rothenburgs mittelalterliches Stadtbild ist wirklich sehenswert. Stadtbild – це середній рід, називний відмінок, тому S. Звісно, у нас буде більше прикладів. Ми пояснимо таблицю сильної відміни прикметників, якщо це буде необхідно, зазначте мені, будь ласка, в коментарях. Бачите, сьогодні маленька у нас така вправка, і завтра ми будемо з вами розглядати нову тему, яка теж присвячена die Deklination des Adjektivs, але hinter einem Relativpronomen im Genitiv. І вправка у нас буде вже більше, як ви бачите. Ось така ситуація. Не думаю, що сьогодні нам необхідно з вами розбирати PDF, тому що урок тривав аж 5 хвилин, але якщо кому треба, то зазначте, будь ласка, в коментарях. Все, мої хороші, до зустрічі. Ми з вами обов'язково побачимося.